Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Так, є такий варіант, друзі, але не продається. Mitsubishi Outlander. Так, Outlander ікс ель, два і два дизель, це автомобіль дванадцятого року з автоматичною коробкою, двісті двадцять шість пробігу за ціною одинадцять тисяч чотириста доларів. Комбінований салончик, автоматична коробка передач. Так, Volkswagen Тігуан, білий колір. В R-Line. Десятий рік, два і нуль дизель. Так, автоматична коробка, двісті сорок пробігу, тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Є панорамка. Чорний шкіряний салон. Так. Підігріви, мультикермо не бачу. Зараз загляну з іншого боку. На дисках з форкопом, парктроніками. Так, мультикермо є в R-Line. Така машинка. Кому цікаво, телефонуйте. Audi к'ю п'ять, два варіанти. Покажу по черзі. Значить, перший варіант чотирнадцятий рік, два і нуль бензин. Так, пробіг не вказано. чотирнадцять тисяч сімсот доларів по вартості. Тут можна побачити детальну історію по автомобілю. Так, шкіряний салончик бачимо. Пам'ять сидінь, старт-стоп. Такий варіант. І поруч темно-синій такий сірий колір. Він код зафіксуємо одразу. Так, автомобіль тринадцятого року, два і нуль бензин, сто сімдесят пробігу, дванадцять тисяч п'ятсот доларів.
Коричневий шкіряний салончик. Так, пам'яті сидінь не бачу і старт-стопу немає з ключика. Заводиться. Kia Sportage. дванадцятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто пробігу, в хорошій комплектації, дванадцять триста доларів. Шкіряний салончик, механічна коробка, є панорамка. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Автомобіль тринадцятого року, два і нуль дизель, повний привід. Коробка механічна. Автомобіль Швейцарії за ціною тринадцять сімсот доларів. Заглянемо по салону. Такий шкіряний салончик. Нісан кашкай. одинадцятий рік модельний дванадцятий, двісті сімнадцять пробігу, двигун один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат, одинадцять триста доларів. Тканинний салон, клімат-контроль. Такий варіант. Peugeot три тисячі вісім. тринадцятий рік, два і нуль. два і нуль дизель, мабуть, автоматична коробка за ціною дванадцять сімсот доларів. сто дев'яносто один пробігу. Шкіряний салончик, клімат-контроль, панорамка. Такий варіант, друзі. Mazda сі ікс п'ять. тринадцятий рік, два і два дизель, двісті тридцять вісім пробігу, одинадцять дев'ятсот доларів. Сірий колір. По салону тканинний салон, механічна коробка передач. Hyundai Tucson. Автомобіль дві тисячі шостого року, шість вісімсот доларів. Контакти нуль шістдесят шість триста дев'яносто шість сімдесят один сімдесят три.
Тканинний салон. Нісан кашкай, білий колір. Десятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят дев'ять пробігу, семимісна версія, одинадцять сімсот доларів. Тканинний салон, клімат-контроль. Volkswagen Тігуан. Автомобіль п'ятнадцятого року, два нуль бензин, двісті тисяч пробігу, коробка автоматична. Вартість авто дванадцять дев'ятсот доларів. Так, ну і куди ж без кашкайчика? Ось такий варіант в чорному кольорі. Так, варіант одинадцятого року, один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат, семимісна версія за ціною десять триста доларів. Контакти є. Також фіксуємо ВІН-код. Так, Kia Sorento. Автомобіль шістнадцятого року, два і два дизель, повний привід, сто вісімдесят три пробігу за ціною двадцять три сімсот доларів. Контакти є. Шкіряний салончик бачимо. Автоматична коробка передач. Кому цікаво, телефонуйте. бі ем ве ікс три. сімнадцятий рік, два і нуль бензин, сто дев'яносто п'ять пробігу. Вартість авто чотирнадцять дев'ятсот доларів. Без підфарбувань, пишуть. Ось такий салончик класний. Кому цікаво, телефонуйте. Так, є такі дві красуні. Значить, перший варіант. Ford Edge двадцятого року, два і сім бензин, сімдесят дві тисячі пробігу за ціною двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Контакти є. Також покажу ВІН-код.
Комбінований салончик. Заряджений автомобільчик. Класні комплектації. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. А я покажу поруч Ford Explorer. Так, тут ми маємо вісімнадцятий рік, три і п'ять бензин, вісімнадцять тисяч доларів. Також покажу ВІН-код. Ось такий варіант. Шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію. Hyundai Tucson. дві тисячі шостий рік, два і нуль бензин, сім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Тканинний салон. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і сім бензин, сто п'ятдесят пробігу за ціною дванадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Комбінований салон, клімат-контроль, коробка механічна. Nissan Juke. Так, жучок вісімнадцятого року, один і шість бензин, дев'яносто пробігу, є газове обладнання, чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Автоматична коробка передач. Такий жучок. Так, просили показати субариків. Знайшов такий варіант. Свіжо пригнаний Швейцарії. Так, автомобіль одинадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, двісті двадцять чотири пробігу. За ціною дев'ять тисяч триста доларів. Тканинний салон, підігріви сидінь є. Кому цікаво, телефонуйте, я думаю, що вам розкажуть більше про таку машинку.